Вітаю, друзі! Сьогодні 23 вересня, знову з вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в онлайн-студії, віртуальній студії Кирило Сазонов, військовий ЗСУ, політолог. Вітаю тебе, Кирило.
Вітаю, Валерій, радий бачити.
Навзаєм також радий бачити тебе живим і здоровим, тому що сьогодні вранці ми малися писати це відео набагато раніше, але там склалися якісь непереборні обставини. Я знаю, що ти мусив поїхати куди, по що не запитую, і ми про це нікому не говоримо. Але добре, що ти живий, здоровий, цілий і можеш нам розповісти про те, що ж відбувається на фронті. Тому що сьогодні у твоєму телеграм-каналі вийшов огляд, де мовиться про останні події, так би мовити, з перших уст. Я вже анонсував саме цю всю історію з тобою сьогоднішню у попередньому відео, говорив про твій телеграм, що варто туди заходити, підписуватися. І зараз, хто нас, друзі, дивиться, будь ласка, звертаю вашу увагу на посилання, яке є під цим відео. Це телеграм-канала Кирила Сазонова «Офіціал». Ви там можете побачити і військовий гумор, і останні події з фронту, і реально прикладну, ну не скажу, що повністю аналітику відверто, але аналіз так точно ситуації, яка є, тому що ми про аналітику мовчимо, що маю на увазі за аналітикою? Стратегічні напрямки, таке інше, Сазонов точно вам про це не буде розповідати, бо це військова таємниця. Але все, що можна і варто знати вам, з перших уст військовослужбовця Кирила Сазонова, відомого в Україні політолога, ви там точно зможете прочитати. Тому пропоную саме, от знаєш, з цього розпочати. Що б ти хотів нам донести такого важливого із, ну, от, гарячого, з того, що відбувається на фронті?
Дякую тобі. Ну, зараз насправді ці вихідні були дуже гарячими. Зараз ця ніч трохи легше була, мені здається, по кількості штурмів, по їх інтенсивності, але мені здається, що я це відчуваю буквально, що росіяни дуже кудись поспішають, що в них, як кажуть журналісти, є дедлайн, до якого вони мають встигнути. Це ми бачимо і по Курщині, і найбільше по Донецькій області.
Він відсувається на 2 неділі, вже по Курщині він відсунувся.
Бо
До 15 жовтня вже плани, перепрошую, що перебив.
да. Але Донецьку область взяти для них це принципова справа. Мені здається, що все ж таки після виборів президента Сполучених Штатів будуть перемовини взимку, може навесні, може влітку 25-го року. І буде, звісно, дуже важливо, як себе почуває одна країна, як інша, як стан економіки, військовий стан, але головне – це буде карта, яка буде лежати на столі, карта з лінії бойового зіткнення. Як вона буде виглядати, від цього будуть відштовхуватись на перемовинах. Тому вони намагаються за будь-що у найкоротший час цю карту зробити для себе такою, щоб вона вкладалася в їх формулювання перемоги. І захоплення Донецької області повністю – це, безумовно, для них пріоритет.
Тому основні зусилля зараз Курахівський напрямок, Вугледар, Покровський виявився не по зубах. Вони перли на Покровськ, перли з Очеретина, перли дуже-дуже активно, кидаючи туди всі резерви, всі сили, які були. Але я казав завжди, що Покровськ – це велика агломерація, це не Бахмут, це не Авдіївка. Покровськ – це агломерація з Мирноградом, це у мирний час близько 100 тисяч населення, великі промзони, велика забудова, і там його взяти дуже важко, дуже довго, в них на це не вистачить ані ресурсів, ані часу. Десь стратегічного значення такого він не має. Головне бити, перекрити якось трасу Покровськ-Костянтинівка, але вони її перекрили вогнем, вже не підходячи до міста. Тому зараз на південь змістили зусилля. Дуже велику роль зіграло в цьому Селідово, бо вони не могли залишити його по флангу, пройти повз Селідово, бо мали дуже великий ризик, що їм переріжуть цю логістику звідти хлопці. Тому вони намагалися взяти Селідово. Я так розумію, що вони після Новогродовки трохи було таке сп'яніння. За 2 дні взяти Селідово, кинули туди цілий армейський корпус, плюс танкові сили додаткові. Але за тиждень Селідово вони взяти не змогли, тому переносять на Цукуріно, на Курахово. Це зараз по кількості бойових зіткнень, це найголовніші для них напрямки.
Друже, скажи мені, будь ласка, ще такий от коментар. Я буквально щойно перед тим, як з тобою ж долучитися до запису, наткнувся на одне повідомлення від британської розвідки, що російські війська просунулися в Харківській області. Зазначається, що у зведенні, що хоч пріоритетним напрямком залишається згаданий тобою Покровськ, у північно-східній Харківській області російські війська просунулися на захід від селища Піщане. Тепер вони займають невеликий виступ, десь приблизно 3,5 кілометри від річки Оскіл. І ймовірно, що таким чином вони прагнутимуть досягнути східного берега річки Оскіл, ну, щоб використати його як там природний оборонний бар'єр і створити умови для майбутніх операцій. Що тобі відомо про це?
Що зараз в подробицях я не скажу, ми стояли саме там, на Куп'янському напрямку, 41-ша бригада наша до кінця березня, потім перейшли вже на Часів Яр, на Торецьк. Там насправді так, є активізація ворога, на жаль, втрачені деякі позиції. Доки там стояли ми, ми насправді повипалювали їх позиції, ми просто жодного 200-го в нас немає. Працювали виключно дронами, виключно своїми запальничками свого виробництва, своїми бомбочками. Ми їх позиції випалили повністю. Наші грімівські пілоти їх просто, і хлопці з інших підрозділів, всі брали в нас бомби, ми їх позиції випалили, випалили бліндажі, окопи. Вони просто самі відійшли, хто вижив. Відійшли десь на 500 метрів, десь на кілометр, десь на півтора. І главком Сирський тоді відмічав тактичні успіхи на Куп'янському напрямку. Тому ми їх посунули там, я повторюю, без жодного втраченого бійця. Бо ми жодного разу не штурмували їх позиції. Все зробили дистанційно, класично, без втрат. Але, на жаль, зараз вони там потрохи просуваються. Но там Функціонал більше як відтягування наших сил. Там нема основного напрямку наступу, це не принципово для них. Тобто так, локально там на місці вийти на річку Оскол, закріпитися і стояти там вже далі не рухатись. Далі рухатись немає ніякого сенсу, бо до Харкова, як хтось ще минулого року, коли ми там стояли взимку, у березні, нам казали, ось вони підуть на Куп'янськ, концентруються, підуть у наступ, підуть на Харків. Ми казали, і я, і хлопці повторювали 10 разів. З Куп'янська на Харків ніхто не піде. На Харків підуть з Білгородщини, як воно і сталося. Пішли на Вовчанськ вони тоді. З Куп'янська далеко, бо там навіть автівкою я їду з Куп'янська до Харкова десь 2 години, хоча там 100 кілометрів. Не дуже дорогі, і вони дуже просматрюються, прострілюються, все з дрона бачити. І ти там неможливо, ти там ув'язнеш відразу. Тому наступу якогось великого там не буде. Суто локальний, суто біля річки Оскол, це їх мета. І то, доки їм не вдається, хлопці тримаються, але там, я знаю, важко, там є просування у них. Але це локальний наступ, він <clears throat> не загрожує ані Харкову, там ключового наступу не буде, просто там нема куди наступати ворогу, йому там не цікаво. Йому цікаво, ну, Харків цікавий був би, але це не по силах. Йому цікаво Донецька область, це найголовніше. Тому там саме буде, там всі резерви, все, що можливо, буде концентруватися на Донецькому напрямку. Звісно, якщо в них є деякі тактичні успіхи на Курщині, вони будуть там підсилюватись, бо успіхи взагалі потрібні для перемовин, для підняття бойового духу, для того, щоб розказувати про свою перемогу. Але кажу, цей напрямок для них не принциповий і великої концентрації там не буде.
Таке уточнююче запитання. Ти буквально там кілька хвилин тому Facebook написав про нову частоту для дронів, які використовують росіяни. Бо це дуже важливий момент.
Так. Це дуже важливі моменти, це дуже <clears throat> важливо для тих, хто цим займається, хто захищається ребом, хто працює з дронами, хто працює з ребами.
Угу.
І пілоти про це вже знають, і якщо це я вже пишу, бо прямо над нами пройшов <laughs> фівішка, і в нас ні сахарок не спрацював, ні репа, ні що. <clears throat> І потім нам повідомили, що ось таке відбувається, вони переходять на частоту 200 МГц, навіть нижче, ну нижче 140 вони не зможуть. Таке є, і я думаю, що в профільних групах наших військових пілотів, репчиків, електрончиків це вже є, і вже хлопці приймають необхідні заходи, ну, тому що старий РЕБ вже не спрацює, не врятує. І те, що вони тут є, значить вони...
А що тепер з ним робити, з цим старим ребом?
Що робити новий РЕБ, робити РЕБ на більш низькі частоти.
Цей вже не працюючий. Угу.
Це питання для умників, які на цьому розуміються. Переробляти, робити нові.
Да, ця новина не дуже приємна.
Це погана новина, але до цього йшло.
Угу. Я зрозумів тебе, новина справді не дуже приємна і, безумовно, що нам додаткові засоби радіоелектронної боротьби потрібні. Я тобі дуже дякую за такий короткий огляд того, що відбувається. І ще, якщо ти знаєш якісь новини про Курськ, бо сьогодні повідомили, що відбувся якийсь прорив на кордоні, новий, де ніхто не знає. І кажуть, я сьогодні записувався на 24 каналі, то вже мені журналісти повідомляли, що якісь там просування на Курщині відбулися на нашу користь.
Ну, дивись, це те, про що ми з тобою казали минулого разу. Я сказав, ситуація змінюється постійно, і казати про те, що відбулося саме зараз, немає ніякого сенсу, за годину все зміниться, за ніч зміниться все взагалі.
Угу.
Це новина вийшла сьогодні, з міста вже і підтверджено десантурою 95-ї бригади, яка цей прорив і зробила. Цей прорив насправді відбувся тиждень тому. Він не був легкий, він був важкий, хлопці буквально прорубили оборону противника, зруйнували його опорні пункти, там була оборона, там нелегкий був захід. Зруйнували, зайшли, але тиждень інформацію тримали. Це, звісно, не секрет ані для наших військових, ані для ворога. Але тримали, тому що все могло розвиватися, ну, як завгодно. Зараз за тиждень можна вже казати, прорив вдалий, хлопці просуваються. Ще одна головна біль, ще одне поле бою на ворожій території є. Це зробила десантура 95-ї бригади. Так, це є. Просто так у нас буває, що щось відбувається, а дня три в нас заборона щось казати про це, там, чи тиждень, чи добу. І тому ми киваємо, нас питають, ми кажемо, ну, щось відбувається. <laughs> А потім, ну, це військові такі справи, що іноді є заборона на інформацію, що вже відбулося.
Тобто я бачу на сьогоднішній момент таку ситуацію, тому що, ну, я не є військовим експертом, там не особливо відслідковий, але динаміка така, знаєш, наче дихаючий фронт. Якщо на сході і півдні у нас ситуація трішки погіршується, то вона суттєво покращується на Курщині. Звертаю на це увагу глядачів. У ранішньому огляді, я коли робив аналіз новин, які сталися вранці і минулої ночі, заакцентував увагу своїх підписників, і тут нині хто нас дивиться, на тому, що Зеленський полетів до Сполучених Штатів Америки, і в Таймс виходить сьогодні, ну, знову новий інсайт про те, що ж він туди повіз, з чим він там буде, чим спілкуватися, з чим і як переконувати наших західних партнерів, що треба нам допомагати. Першим пунктом Таймс пише, що якраз буде розвиток військової операції на Курщині. От скажи, за твоїми міркуваннями, наскільки вона може там розвиватися, як вона може далеко зайти? Я розумію, що ми про це все говорили, але оскільки цей пункт з'явився в ініціативи Зеленського для наших західних партнерів, які, ну, нібито не знали, да, про цю курську операцію, хоча The Guardian та повідомляв дещо іншу інформацію, що, мовляв, росіяни знали про неї ще на початку цього року, але не ухвалили ніяких рішень, щоб їй протистояти. Наскільки це може бути аргументом, або що нам дасть саме ця історія з Курської військової операції з твоїх міркувань у переговорах з партнерами і, ну, взагалі з розвитку всього театру бойових дій?
Ну, я тільки маленький відступ зроблю. Я знаю, як ти перевіряєш інформацію, як наші всі журналісти українські перевіряють все.
Угу.
А на Заході трохи не так. Для них це просто далеко, це не дуже важливо. Людина прийшла в редакцію, заварила каву, йому кажуть, напиши статтю про війну в Україні. Він: зараз напишу. Подивився новини, каже, так, Цукуріно, <clears throat> Костянтинівка село, Костянтинівка місто. Да кому це цікаво? Будуть штурмувати Покровськ. Угу. Хто знає Покровськ? Ніхто. О, а звідти можуть піти на Запоріжжя та Дніпро. О! І пишуть статтю, яка чудово продається, яку читають, і, на жаль, її починають цитувати наші канали. Що сам Тайм написав, що після взяття Покровська ворог піде на Дніпро та Запоріжжя.
Звичайно.
І мене питають журналісти, мене пишуть читачі в Телеграмі: Кирило, що буде, куди вони підуть? Я кажу, стоп, що значить після Покровська? Вони не взяли Покровськ. І я вважаю, що вони його не візьмуть, це їм не по силах, нема таких ресурсів в них, це не Авдіївка. А в них і авдіївських ресурсів вже немає. Тому вони Покровськ не візьмуть. А якщо будуть брати, штурмувати, це на півроку вони тут застрягли з непередбачуваним ітогом. Яке після? Немає ніякого після Покровська для них, все. Але в Тайм наробив шороху значно більше, ніж я встиг заспокоїти людей. Тому коли Тайм щось пише, я до цього відношусь так, з обережністю. Щодо Курської операції, так, бо раніше нам наші партнери, союзники, інші посередники в перемовинах могли сказати просто: хлопці, дивіться, ворог захопив частину України.
Так.
Це правда. Він потрохи, з великими втратами, але просувається далі. Це правда. Про які кордони, про які перемовини ви кажете? Погоджуйтесь на кордони по лінії бойового зіткнення, бо більше ви нічого не можете, бо далі буде гірше. Вони могли так сказати? Могли. І могли казати це відверто, тому що вони могли в це вірити. Бо наші всі заяви, на всі наші слова, обіцянки, загрози, вони кажуть, ось карта. Ось карта сьогодні, ось карта місяць тому, ось карта рік тому. Вас поступово дотискають. Погоджуйтесь на те, що є. Зараз ми достаємо нову карту, і це не та карта, яку Лукашенко <laughs> обіцяв показати, а реальна карта бойових дій, де ситуація змінюється і на Донеччині. Важкі бої тривають в тому ж Нью-Йорку під Торецьком. Так, там тривають важкі бої. Але якщо ніхто не забув, 2 тижні тому хлопці відходили з останніх позицій на окраїні Нью-Йорку, контролюючи там 20% міста. Зараз там знов точаться бої. І на Донеччині все складно. А ось Курщина, російська територія, де частину Курщини ми вже звільнили, так скажемо, і контролюємо. І турбуємось про гуманітарне питання з місцевим населенням, як нормальна армія, <clears throat> а не так, як росіяни. І це вже аргументи. Вже нам не можуть сказати, що вас поступово дотискають, погоджуйтесь на те, що є. Вже кажуть, давайте про щось розмовляти. Ось таке відношення. І якщо раніше на нас дивилися як на людей, які поступово насправді в дуже скрутному становищі можуть програти, зараз такого нема. І Зеленському значно легше буде ставити якісь умови, щось вимагати. Я сподіваюся, що він цю можливість використає на 120%.
Слухай, в цьому плані ще там є пару пунктів таких дуже цікавих, які ми, ну, вже частково проговорювали раніше. Справа в тому, що в одному із видань, зараз не пригадаю якомусь, нібито в Le Monde, мовилося про те, бо вже ж, знаєш, всі їх не охопиш, кожен, як ти кажеш, журналіст Франції отримує редакційне завдання за чашкою кави, що має щось написати про Україну, але він там ні сном, ні духом. Ну так от, в одній із газет писалося про те, що однією із умов на майбутніх переговорах Зеленського у Нью-Йорку чи то Вашингтоні з Байденом буде питання членства в НАТО. Навіть Джозеф Байден вихідними випустив статтю, чергову колонку, перепрошую, Борис Джонсон, не Джозеф Байден, Борис Джонсон, це я обмовився, наш друг і друг Трампа випустив колонку про те, що Україні варто буде надати статусу члена Альянсу в рамках тих територій, які ми контролюємо. Ну, стара історія, ти пам'ятаєш, про неї говорили ще минулого року. Ставрідіс і Расмуссен писали колонки, і навіть ще покійний Кісінджер писав також пропозиції про те, що можна такі питання розглядати. Сьогодні у згаданому мною Таймсі з'явилося повідомлення про те, що ми будемо просити у наших західних партнерів якийсь договір типу як пакт Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тобто якось нам щось можуть допомагати, якщо щось станеться. Ну, відверто кажучи, ніякого чіткого формулювання. Можливо, в тебе є якісь міркування, як нам НАТО взагалі може більше допомогти, так як в статуті НАТО. Ну, от якась масля масляна, каша кашна, я, чесно кажучи, не можу купу стулити, чи це, можливо, ранкова кава журналіста Таймсу.
Я не бачу тут ніяких шансів на перемовинах з Байденом, бо людині залишилось на посаді президента 2 місяці. Ну, насправді він ні на що не впливає, з ним мало хто рахується, саме тому і перемовини по Україні серйозні ніхто не починає, бо хочуть розмовляти з наступним президентом Сполучених Штатів. Більш того, Байден, як і його попередник Обама, завжди були проти членства України в Альянс. Вони насправді, мені здається, підіграють Росії значно активніше, хоча й не так явно. На словах вони підтримують нас, на ділі вони забороняють нам бити по території Росії, проти операції, мені здається, на Курщині, і мені здається, що вони не знали про її підготовку, бо знала б Москва. І проти членства України в Альянсі. Пам'ятаємо 2008 рік, що саме Сполучені Штати та Німеччина були проти плану дій щодо членства в НАТО. Тому я не чекаю від цього нічого гарного. Можливо, з іншим президентом Сполучених Штатів справи будуть краще.
Ти думаєш, Камала Харріс буде більш радикальнішою?
Є надія, <laughs> розумієш? Я розумію, що вона з команди Байдена і не варто чекати від неї якихось таких змін великих на користь України, але вона використовувала Україну у рекламі. Можливо, вона буде хоч трохи рішучіша за Байдена, бо це вже, ну, взагалі неможливо на це дивитись. Чи, можливо, буде Трамп, це взагалі непередбачувана людина, і ніхто не знає. Хтось каже, він нас здасть за 24 години, хтось каже, саме він нам допоможе.
Історія не має, ну, такого варіанту, щоб ми точно знали, що буде попереду. Я сподіваюся, що хоч трохи краще буде з наступним президентом, хто б ним не був, бо цей, ну, для нас майже нічого не робить.
Справа в тому, да, прошу. Справа в тому, що Трамп сьогодні заявив, що якщо він доживе до виборів 28-го року, ну, коли настануть вони наступні, то він балотуватися не буде. Якщо не виграє ці, якщо він буде президентом, то він не зможе балотуватися, але він не договорив. Він допускає варіант, що він може програти. Але зараз не про Трампа і про Харріс. В принципі, тут у нас з тобою думки сходяться, як і в багатьох наших читачів, хоча, направду, не так, бо багато хто пише, от Трамп прийде, він порядок наведе, при Трампу війни не було, при Трампу все взагалі класно було, він джавеліни нам дав.
Можливо, ми цього не знаємо. Ну, я бачу, насправді я в шоці, Валер, ну стільки людей, наших співвітчизників, ламають коп'я про вибори в Сполучених Штатах.
Так, да. Так.
Люди, які підтримують ЗСУ, ненавидять Росію, цілком адекватні, сваряться у мене в коментах, ругаються, банять один одного, бо один за Трампа, інший за Байдена та Харріс. Хлопці, уйміться. Ваше ставлення до кандидатів в президенти США взагалі нікому там не цікаво, ви ні на що не впливаєте. Мовчіть, американці виберуть без вас. Ті американці, які розмовляють українською, російською та читають, що ви тут пишете, все одно <laughs> вони на вас не звертають уваги. Тому там будуть обирати самі без вас, немає сенсу нам сваритися. Готуємось до всього, готуємось до гіршого, сподіваємось на краще. Все, це єдина розумна позиція. Ми ніяк не впливаємо на вибори президента Сполучених Штатів. Давайте, я розумію, що люди дуже наші вже сумують за виборами, ми звикли до цих баталій, до цього вибач срача, до цих емоцій. А в нас війна, в нас виборів немає. І люди питаються якось замінити це виборами у Сполучених Штатах, бо, звісно, їх результат ми відчуємо, як багато хто інший відчує результати виборів у Сполучених Штатах, але ми на них не впливаємо, немає сенсу тратити емоції та доказувати <laughs> один українець іншому, Трамп гарний чи поганий. Ну, це не впливає.
Справа в тому, що я не випадково згадую цю всю історію. Буквально сьогодні вийшов комент, перепрошую, вчора, бо дуже багато подій у цьому всьому коперсаєшся. Від Білого дому, від, зараз не пригадаю якого радника, але не настільки важливо, це офіційний коментар. Вони сказали, що Джозеф Байден напередодні візиту Зеленського до Вашингтону і до Нью-Йорку дав завдання своїй адміністрації перевернути небо і землю для того, щоб надати Україні все, що необхідно.
Мене, знаєш, настільки це вже задовбало, ці новини. Білий дом за крок до передачі Україні, там, наприклад, F-16 чи Атакамс. Байден майже підписав бумагу. Бумага вже у Байдена на столі. І ці новини з інтервалом в тиждень. Байден вже готовий підписати, повідомило джерело. Та блін, ну що ж таке? Та якщо б мені командир роти так підписував рапорт на відпустку, я б з'їхав би з глузду за місяць. Не можна так. <laughs> Ну що, маєте бажання бачити перемогу України? Хочете дати зброю?
Один крок. Голосування Конгресу там є, голосування Сенату, можливо, підпис Байдена, все дали. Президент сам навіть без Конгресу багато що мог дати. Но стільки ходити навколо ось за крок до підписання, майже вирішено, наказала перевернути небо, та вже давно можна було дати все, що можливо. Є навіть позиція, я так, ну, обережно до неї відношуся, але раціональне зерно там є, що якщо б нам дали все, що потрібно, у той час, коли в нас був непереможний людський ресурс у 22-му році, коли армія состояла багато із добровольців, які пішли, мотивовані хлопці, які не по мобілізації. Якщо б нам тоді дали всю необхідну зброю, можливо, ми й дожали б перемогу у 22-му році. Не всі з цим погоджуються, я дуже обережно до цього ставлюся, але раціональне зерно в цьому є.
Угу.
Нам давали по краплі, потрохи, помалу усе. І коли зараз кажуть, що дав доручення, да, блін, <laughs> дай ракети, дай дозвіл бити по російській території, бо це виглядає, як ти, ну, затуляєш очі на вбивство мирних мешканців, бо їх літаки спокійно літають, а ми не можемо завдати ударів по аеродромах. Ось, тобто я, ну, до цього обережно ставлюсь, дам наказ перевернути щось. Давай зброю, давай дозвіл, все, це просто.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Будемо сподіватися, що все ж таки новини зі Штатів будуть хороші, привезені Зеленським.
Чекаємо.
Але і ще на завершення одне мене до тебе запитання, бо ти тут щойно задав про авіацію. Учора пізно вночі прилетіли каби по Запоріжжю. Я буквально минулого тижня спілкувався зі своїми знайомими, які перебувають на Курщині. Вони мені розповідали обережно, так я це ще не оголошував, що росіяни примудрили якісь нові крила до кабів, і вони летять на 20 кілометрів далі, до 80 кілометрів. Що тобі про це відомо?
Ну, це не секрет, насправді, так, вони зробили трохи дальність. Я не чув до 80, правда, я чув до 70. Так, в них було 40-50 кілометрів, потім зараз 70. Так вони їх використовують.
Угу.
На жаль, достають до Запоріжжя. На жаль, КАБ – це болванка, яку ти ніяк не зіб'єш, її треба знищувати або літак, який її несе. А як його знищиш, ну ті каби, що летять по Краматорську, там, по Костянтинівці, по Покровську, вони скидають каби над Донецьком. Це не просто не зона дії нашої ППО, туди наші літаки не долітають, бо там їх ППО. Тобто саме в цьому справа знищувати ці літаки на аеродромах, знищувати склади з кабами, яких знищували останні дні дуже, дуже вдало. Тільки так робити. У нас за добу тут впало 27 керованих авіабомб. 27. Це насправді дуже страшне, і я насправді, ну, не дуже здивований, а хтось з хлопців казав, що так, вони змішують Донбас з землею, вони руйнують його до щебня, а не до цеглини, але на Курщині вони все ж таки це їх земля, їх міста, їх населені пункти, села, вони тут будуть якось поменше робити розрухи. Ні. Вони перетворюють Курщину на Донбас. Вони руйнують тут геть усе. Ми такого не робили. Ну, в нас і нема чим тут таке робити. У нас бронетехніка, там і особовий склад, міномети максимум. У нас немає арти тут великої, там не використовуємо каби. Якщо ми беремо населений пункт, то ми його оточуємо, відрізаємо. Нема таких штурмів, щоб зруйнувати вщент. А вони так, вони тут працюють так само, як працюють в Донбасі, руйнуючи все до цеглини і потім по цьому щебню. Тобто вони Курську область і все, що в них тут було, вони вже списали. А потім, звісно, скажуть, що це українці порушили.
Ну так. Кирило, я тобі дуже дякую, сподіваюся.
Да, вже є інфа, що тут ми будуємо концтабори, і вже там 60 стариків посадили. Ну, така маячня, але вони будуть її розкручувати. І ми ще почуємо про мальчика в трусиках, сумну корову, зґвалтовану пенсіонерку. Це все буде, на жаль, маємо бути до цього готові, що тут будуть нас робити страшне щось медійно.
Саме тому росіяни не допускають місію ООН, яку ми запросили для контролю на Курщині.
Саме так, і Червоний Хрест. Бо це було б дуже здорово, якщо б тут вони були. З пользи з них, як з козла молока, звісно, не дуже багато. Але вони хоча б шарились б всюди, крізь дивились, знімали б камерами і бачили, що ЗСУ ніяких зверств тут не роблять. У нас навіть анекдот тут є тематичний, що розказує людина російським телеканалам, як над ним знущались українські військові, вирвались в хату, забрали гроші, забрали цінності, зґвалтували жінку, зґвалтували корову, зґвалтували його, а потім один іншому каже, треба бігти, бо зараз ЗСУ підійдуть. Ось таке. Насправді ми заходили в міста, в поселки, в яких українців не було, і там їхні ж військові порозграбували все.
Ну, як є, це правда. На жаль, така ситуація, вони займаються дуже активно пропагандою. Друже, я тобі бажаю, щоб ти залишався цілим, щоб всі твої побратими завжди були цілі, нехай вас Бог оберігає, і ви, звісно, бережіть себе.
Дякую.
Всім, хто дивився нас до кінця, дуже дякую. І, звісно, тим, хто не додивився, дякуємо, але вони цього не дізнаються. А всім, хто додивився, також ще раз наполегливо рекомендую підписатися на телеграм-канал Кирила Сазонова. Він зростає дуже круто, я зараз спостерігаю за ним, ну, я, правда, давно за ним спостерігаю. Роблю це сам і раджу вам. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ще побачимось.
Дякую.